Всім привітики! І хочу з вами поділитися цікавою інформацією, а швидше за все своїми емоціями, які я зараз відчуваю. У мене на серці радість, тому що я брала участь сьогодні в одній такій цікавій події, для мене цікавій. Я була запрошена в якості усного перекладача для групи українців, які проходять курси інтеграції тут у Бельгії. Курси інтеграції – це курси, які дають уявлення про структуру країни, про те, як все влаштовано, як все працює, які є закони. І от сьогодні це була екскурсія у федеральний парламент Бельгії, і мені доводилось перекладати, говорити на тему політичної структури Бельгії, як все влаштовано, парламент, сенат і так далі. Бельгія – це королівство, федеральна країна, це не парламентсько-президентська країна. І ми відвідали в Брюсселі історичну будівлю парламенту, не більш новішу, тому що є три будівлі, і ми відвідали найстарішу історичну будівлю. І там для нас провели екскурсію, яку я перекладала, а заодно насолоджувалася інтер'єром. Це так прекрасно, це просто духовне збагачення, коли ти вивчаєш культуру, історію народу, коли ти ознайомлюєшся і своїми очима бачиш ці картини, і ти бачиш ці всі статуї, оцей весь інтер'єр, і ну, це дуже, не знаю, як для кого, а для мене, я закохана в архітектуру і веду блог про це, <laughs> то для мене це було просто чудово. На початку ми проходили в різні зали, де відбуваються засідання різних груп, які вносять проекти законів, обговорюють ці проекти, люди можуть доєднатися, громадяни, тому що процес весь повинен бути прозорим. Журналісти, прості громадяни можуть прийти на засідання, вони не можуть голосувати, але вони можуть бачити, як це все проходить і які теми обговорюються. І там були картини на стінах дуже старі, де зображені король Леопольд III, де члени парламенту, були телефонні такі будки, які до цієї пори функціонують, але ними не користуються, тому що є вже смартфони і айфони. Також далі ми відвідали дуже розкішну зал Сенату, там, де виявляється, що в 18 столітті це все було побудовано, і сенаторами могли стати тільки самі багаті люди, аристократи. От, і на стінах оцього сенату там всі ці фотографії, картини, <laughs> всі ці картини з зображеннями цих сенаторів. І це була Англійська частина цього парламенту, якби він поділений на бельгійську, на англійську, і дуже розкішний інтер'єр, потолок весь у золоті, надписи різні, картини, також картини королів, королев Бельгії. Також ми бачили статую актуального короля і королеви Бельгії. Ну, в Бельгії вони не виконують якби такої сильно великої ролі, вони більше як символ країни, так, а сильно велику роль вони в політичному житті не грають, але все ж таки це було дуже цікаво послухати про них, взагалі про політичну структуру Бельгії. Вона надзвичайно складна навіть для бельгійців, <laughs> але ну, мені вдалося більшу частину зрозуміти і перекласти. Це було дуже цікаво, це було дуже надихаюче, наповнююче. І я щаслива, що мені Бог дав такий талант вивчати мови, займатися перекладом, і що я маю можливість доєднуватися до таких подій, брати в них участь і якби наповнюватися духовно і культурно. Тому <laughs> ось такі емоції, всі фотографії, відео ви можете знайти в моєму блогові. Я викладу, створю, поділюся своїми фотографіями, і там ви зможете побачити картини цих королів, королев, весь інтер'єр всередині, з левами на стільцях, з червоною обивкою і так далі. <laughs> Ось такий у мене був сьогодні день. Перекладала для українців. Вчіть іноземні мови <laughs> і підписуйтесь на мене. Зі мною вам не буде скучно ніколи.